Привіт, народ! Бажаю здоров'я! Радий бачити вас в себе на каналі. З вами Grand, і тут ми граємо Козаки 3. Сьогодні така от гра від мене в рейтингу. Ця гра була на стрімі, і вона буде не одна сьогодні. Я покажу вам дві гри зі стріму. Прикольно вийшло, доволі цікаво і динамічно, швидко вийшло зіграти в рейтинг. Значить, граю я за Саксонію під зеленим кольором, союзник в мене Lightning. Грає він за Швецію. По діагоналі Шантарам під синім кольором. Якщо не помиляюсь, Шантарам це в нас, можливо, Midnight. Мені здається, що це Midnight, але я точно не впевнений. І Грішковець також грає за Швецію. В принципі, поки що тут аж такого немає, що дивитися. Граю я тут, здається, в 4 стайні. Без нічого видимого, просто граю. Побачимо, чи будуть грати хлопці у швидких коней за Швецію. Дві Швеції у нас по діагоналі. Тут єдиний такий, я б сказав би, момент був цікавий за всю гру. Прям, за що варто і, в принципі, дивитися цей повтор. Поки що ми стайні не бачимо у шведів. Вони також ще стайні немає. А дерево трошки таке я погано обрав. Якби я відразу його побачив, то певно, що міські центри почав би будувати з цієї сторони, щоб ближче було до дерева. Але як вже є. Є стайня вже у Шантарам. Побудував він її. Так. Запустив він у нас драгунів. Тут будується у нас академія. <clears throat> І певно, що після цього буде братися сокира і також ставиться стайня. Дивіться, тут піка, це буде раш. І це я, мабуть. Ну, для мене це було, певно, що неочікувано. Є хороший в мене пагорб, і, в принципі, це було неочікувано, але я був би готовий відбивати навалу з пікінерів. Я тут собі забудовую спокійно парканом відразу, щоб не пропустити нікого до себе в базу. Ставлю вже першу стайню селянами з млина. Як ми бачимо, в Шантарам поки що одна стайня. Ставиться друга стайня. Тут ще поки що немає нічого мого союзника. Є вже сокира, і, так розумію, зараз буде відправлятися він. А вже він добуває дерево. І буде ставити, певно, що першу стайню, але що буде з цієї стайні виходити, я так і не знаю. У мене є вже перша стайня також побудована, набагато пізніше, ніж у Шантарам, і це вже просадка по коням, по факту.
Тому що в мене і буде менше, я так розумію, на 15 хвилині. Ну, в принципі, зараз побачимо. По прокачаному золоту 23 у союзника, в червоного 0. В Шантарам у нас одна золота шахта прокачана. Ну і в мене також поки що не прокачано. Ставиться друга стайня. Ресурси вистачає її поставити. Паркан добудовується. Ставиться дипломатичний центр. Тут дві кази, дип. Тобто стайні ми тут не побачимо такої швидкої. Ну, я б сказав би, що в мене союзничок, певно, що слабший, чим у синього. Але не знаю, хто з цієї, так сказати, команди виглядає сильнішим. Ну, певно, що все-таки Шантарам буде сильніший. Грає він у рундаширів з дипломатичного центру. Добре, що не в легпехів. Так, мухи є, коні є. Тут, як ми бачимо, все далі продовжується. Залізний каток робитися. Ставиться шведська стайня. У мене є вже дві стайні, і певно, що маю вже ставити третю стайню, якраз дозбируються ресурси. Дивіться, 10 коней проти 24, на 14 коней менше. Але якось в мене більше все-таки вугілля. Раніше були зайняті шахти, і, можливо, з цим я і дожену його по вугіллю. Ставиться третя стайня. Тут ми бачимо, третя стайня добудовується, і побачимо, хто з нас раніше візьме все-таки підкову. І це допоможе, в принципі, обігнати один одного по коням. Залишається в нас 5 хвилин миру. І тут пішли драгуни, тобто швидких коней ніхто і не грає. Ні, все-таки грає червоний у нас швидких коней, але чи їх буде багато, це також і невідомо. Три стайні є, дип вже в мене є. Він набагато пізніший, звичайно, але, в принципі, це не критично. Збираю ресурси на підкову, і підкова відразу ось береться. І, можливо, це мені допоможе обігнати синього по коням, але тут вже 4 стайні. І певно, що це <laughs> не надасть мені велику перевагу. Будую я вже будиночки, щоб не простоював ліміт. Четверта стайня добудовується. Є ардепо у синього. У мене тільки 4 стайні поки що, на жаль. 54 конячки. І можна, в принципі, ставити навіть ардепо, я б сказав би, розділяю селян на інше дерево, щоб побільше його добути. Як ми бачимо, синій, певно, що намагається підходити до викату, так сказати, і вже займає пагорб на викаті.
І зараз в мене коней 96, у синього 125. Дуже багато коней у синього. Видно, що задріт, так сказати, по коням. Зараз ми призупинимо і побачимо на 15-й хвилині. 136 коней у синього і 110 у мене. На 26 коней менше, але чи це критично? Я вважаю, що це взагалі не критично. По-іншому, 196 плюс 23, 120 плюс 55. 120 плюс 114. А ось це вже доволі сильно, тому що набагато більше мушкетерів. Ну і більше рундаширів, більше всього. Ну, типу, виконаний білд набагато якісніше і набагато краще. Ну, питання не в цьому. Як ми бачимо, тут іде залізний каток, плюс гекапеліти ще підбігають. Ну, тут слабший червоний, це видно по ньому. Видно по його розбудові, побудові. Коні вкачені, ой, точніше, піка вкачана поки що 3-4. Я побачив, в принципі, що намагається він іти. Дивіться, оп, він намагається мене рашити, і я починаю забудовувати будиночки попереду, хоча б якось, так сказати, захистити себе, плюс ставлю ще паркан, щоб він 100% йшов на мене лоба, і я зміг його якось відбивати. І побачимо, чи по прокачкам в нього щось буде змінюватись. Тут нічого в стайнях, а тут ми вже бачимо, що є 6-5. І береться сьома атака. Союзничок мій там стоїть, забудовується стінкою, певно, що боїться. Я собі стою спокійно на плюс 7 і певно, що я встиг стати на плюс 7. Тут є плюс 7, тут є плюс 7, і ця коробка, я так розумію, ще просто не встигла встати, але зараз також стане на плюс 7. <clears throat> Парканчик будується, все тут чітко. Конячками починаю відходити лівіше, плюс знімаю ще тут плюс 7, щоб трошки переставити своє військо. По ідеї, мав би встигнути встати. Немає в мене гармат, ардепо немає, але прокачки є, є сила пострілу, вугільна, є швидкострільність. І дивіться, ще синій намагається в мене йти. Ще синій намагається в мене йти, і тут починається така битва. Палю тут будиночки, щоб драгони отримали на цих підпалах червоний розбивається. Стою спокійно на плюс 7, але ще не встиг навіть стати, якщо чесно. Почали вони стріляти, рунди на плюс 7 стоять. Підриваю шахти, гармат немає, шкода.
Тікаю трошки драгунами, хоча в мене драгунів багато. Намагаюся там рундаширами якось щось зробити, там розкачувати, але це не вдається. Дивіться, Фіол тут пише мені open, open. <laughs> Але я розумію, що мені не до цього, і я, в принципі, і так гарно сам відбиваюся і перебиваю дві армії в себе на базі спокійно, маючи силу пострілу золоту за 4000, за 11 тисяч, вугільну за 5 тисяч залізну і швидкострільність одну. Тут він приходить своїми драгунами, виходить, і не зміг нічого зробити, не зміг допомогти своєму союзнику, а мій союзник просто поліг. І маючи зараз синій по прокачкам, подивимось, що в нього є. В нього є все те ж саме, що і в мене, тільки немає залізної сили пострілу. Стоїть він на пагорбі, підзлив знову своїх коней, не розумію навіщо. <clears throat> Тут я вирішив, все-таки треба йти добивати червоного, так як фіолетовий підійшов зі своєї бази на допомогу мені і, в принципі, буде стримувати синього, який захоче йти мені в бочину. Ламаю паркан тут своїми драгунами. І починаю заходити. І тут синій починає виходити, маючи гармати. 10 гармат він має. Я не грав в гармати. У мене їх взагалі немає. Але зато є full кач, крім другої швидкострільності. Починаю грамотніше трошки заходити в бій. Таким невеличким півмісяцем, що допомагає мені розбити армію, так сказати, з useless військ, які залишилися на базі у червоного. І це все просто лягає. І фіолетовий не стоїть на базі. Я, ну, типу, не розумію, що він вирішив все-таки йти в бій, так як не маючи гармат, і він зараз може полягти просто на цих гарматах. На цьому моменті я починаю розвертатися, щоб допомогти все-таки своєму союзничку. Червоний у нас здається, а синій у нас спокійно перебивається. Тікаю трохи драгунами, тому що отримую постійно гарматами. Знову тікаю мушкетерами.
Тут вступаю в бій, бо розумію, що мене більше. І тут також починаю підходити, щоб вступити в бій. Постійно якось відвожу війська, щоб забезпечити собі кращі умови битви. Фіолетовий тупо веде через всю мапу, щоб битися. Захоплюю тут гармати, 7 штук. І, в принципі, все, що я можу сказати, на цьому гра і закінчується, тому що синій безпроблемно перебивається. І, в принципі, ось так от. А ми з вами переходимо до наступної гри. Не перемикайтеся. Там друга гра, як я казав, тут ж цікавіше, цікавіше, тому що попався я разом зі своїм співклановцем. Граю знову на зеленому, в команді в мене DDM проти HIMARS з клану CD. Проти Толіка, мабуть, друг HIMARS якийсь. <laughs> Толік. Так. І в мене П'ємонт, мого союзника DDM Саксонія, ну кажу Саксонія, Швейцарія. І у HIMARS також П'ємонт. І можна тут перемотати навіть, тому що на самому початку нічого цікавого. Зараз побачимо, що буде грати в HIMARS, тому що з тієї гри я точно не пам'ятаю. Ставиться каза, ставиться зараз, мабуть, академія буде 400 рундаширів, як я це бачу. У мене ставиться дві кази. Так, ні, друга каза, до речі, ставиться. Можливо, тут рундаширів і не буде. Швидкого дипу, точніше, не буде. У всіх мухи. У всіх будуються мушкетери, добувається, дивіться, відразу дерево від HIMARS, ставиться відразу швидка стайня доволі. Запускається, друга стайня відразу пішла. Ну тут все класно по білду, а на 15 хвилині ми просто подивимося, що буде відбуватися і які прокачки хто зміг і встиг взяти. Ставиться третя стайня, у мене вже також дві є, і думаю, що скоро буде і третя. Ну, тут всі сильні гравці, вийшла доволі гарна гра. Синій також молодець, гарно зіграв. Дип є вже в HIMARS. Так віддалено нього поставив. У мене дипломатичний центр тільки добудовується. Залишається у нас 3 хвилини миру. Зараз побачимо, чи буде другий млин від HIMARS. Ставить він його гарним. Не засіє поля. Ой-ой-ой. Помилка, помилка. HIMARS нарешті засіяв. Два ардепо. Дивіться, 15 хвилина миру. Пройдемося по порядку. Давайте почнемо з HIMARS. HIMARS 220 мух, 115 коней. Ну, нормально. 100 рундів, доволі мало, 25 січки і одна гармата. По прокачці в нього поки що нічого. Шахти останні качаються.
Так, прокачується. Так, а що в його союзника? Дві коробки 72, 53, 109 рундаш, точніше мух, 109 драгонів, 187 рундаширів. В принципі, непогано. Щось схоже до HIMARS, але HIMARS ще є гармати. Хоча тут також є вже два ардепо. Тут поки що нічого не прокачується, але думаю, зараз воно почне. Тим часом у DDM у нас в академії нічого, мухи прокачані, full. На атаку так само прокачані драгони. У нас 213 мух, 103 драгуна, 283 рундашира, що доволі багато. І подивимося, що в мене вийшло по білду. В мене 227 мух, 109 драгонів, 147 рундаширів. Я б сказав би, що прям у всіх все дуже рівно. І все, так сказати, погано на одному рівні. І також нічого немає. 30-20. І у HIMARS на цьому моменті 30-20-40. Те саме, що і в мене. То можна зараз починати дивитися, що взагалі буде відбуватися на мапі. А відбуватися, я думаю, тут буде дуже багато всього цікавого, тому що будемо воювати, так сказати, ми всі разом. І дружньо один одному допомагати. Синій тут починає проламувати паркан DDM. Я підходжу своїми драгунами для того, щоб якось протидіяти HIMARS, маючи дві гармати, тільки інші гармати ще доїжджають, ще будуються. DDM починає відходити назад, тому що паркан його прорубали, і це треба буде приймати в себе вже на базі. Я розумію, що HIMARS мене також зараз може піти заражити, плюс біжить січка від HIMARS. Тут поки що, так сказати, нічого і не відбувається. Така невеличке стояло, і я <laughs> захотів спробувати вийти і відразу перехотів це робити. Є гармати, гарматами я настрілюю. Січка побігла від HIMARS, плюс моя січка побігла на перехват їй. Гармати працюють, що від мене, що від Хайма. Тут мінус січка HIMARS. HIMARS відправив невеличку кількість своєї армії, щоб, певно, що забрати ці копальні. Не знаю, чи вдасться йому це зробити, можна буде подивитися. Маю 8 гармат, і ці 8 гармат активно настрілюють. Ні, HIMARS просто виділив їх, щоб поставити сюди, і вони так пішли по кругу. В принципі, краще в мене позиція була, так як HIMARS стояв просто під прицілом. Ці гармати можна спробувати зараз забрати, чи я буду їх забирати, це також невідомо. І я не стою, я починаю виходити.
І HIMARS ламає тут паркан, і я розумію, ого, а битися ми зараз будемо 100%. На цей момент у мене фул кач, крім другої швидкострільності, а у HIMARS фул кач, крім двох сил пострілу за золото. Ставлю я намагаюся чим ширше і починаю вступати в бій. Знову проти двох, знову драгуни союзника HIMARS допомагають. Січка DDM підбігає, але тут дуже багато драгунів, які дуже гарно настрілюють. Мої гармати намагаються щось там стріляти, але не дуже ефективно в них це вдається робити. Хоча цю сторону я починаю перебивати, але оцю сторону, де драгуни синього, взагалі нічого не можу зробити. Тут 130 драгунів, сила селена, яка просто все перестрілює. Починаю рятувати якусь кількість своєї армії, яка просто помирає, відходячи назад. Розвертаю гармати на картеч, але не встигаю дати і просто видаляю їх. Тут те ж саме. Не встигаю дати картеч. Якби не союзник червоного, міг би спокійно перебивати. Дивіться, знову не дав картеч. Хотів дати і видалити, і просто видалив. Не можна стрільнути, гармати заблоковані. І мене тут продавлюють, але є в мене гаубиці, які трошки мені допомагають, трохи навалюють. Чи взяв я другу швидкострільність? Ні, не взяв, тому що ресурсів не було. І на цьому моменті перебивається у нас, виходить, синій з червоним. Починають вони відступати, але плюс не стоїть на місці червоний, не маючи драгунів, він все одно намагається йти в бій, намагається йти рашити у нас фіолетового, але у фіолетового тут, по-перше, все добре, тому що вся армія стоїть на базі, крім драгунів, має, я так розумію, вже століття у нас синій. Він активно будує драгунів 18 століття. Перебиваємо тут разом червоного. І тут починається у нас файт з тієї сторони. Вступає DDM в бій. Не маючи фулкача також. Синій також не має фулкача. І DDM, дивіться, перебиває, хоча дуже багато гармат у синього тут. Їх 10. DDM їх я не бачу, щоб їх було багато. Тільки 5, 6. Ну, але все одно перебиває за рахунок прокачок. У мене тут з HIMARS битва, так сказати, дотікань. Що виглядає прикольно. Пішли селяни в бій, дивіться.
DDM б'ється до останнього, щоб точно виграти. І забирає, я так розумію, зараз забере гармати. Ні, видаляє синій, тобто синій шарить, що треба видалити гармати. Пішла січка від мене. Відступає HIMARS. Не знаю, чи варто. Мабуть, треба було мене добивати. Тут у нас реальна битва дотікань, моя січка постійно біжить, постійно хоче заважати для HIMARS. DDM просто не стоїть на місці, йде далі, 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 давить. Йому треба назад сейвити селян, пускати їх в дерево або в їжу. У мене дуже мало армії. 20 драгунів, 29 мушкетерів, 5 гармат. Єдине, що може мене врятувати, і пішли у нас селяни в бій, які ріжуть, дивіться, драгунів. HIMARS трошки відправив своїх драгунів наперед, і вони по факту зараз трошки зливаються. Я селянами його підганяю. Постійно настрілюю гарматами. Але це саме робить і HIMARS. Дивіться, плюс побігла січка. Січка, яка побігла захоплювати мої шахти. Але я також це побачив і замовив свою січку. Не знаю як, але я тут, здається, перебиваю навіть HIMARS. Але не всюди. HIMARS гармати були деякий час заблоковані, які не стріляли, але набагато більше драгунів, які набагато більше роботи і виконують. DTM тут спокійно, здається, продавлює, тушить пагорб. Побігла січка. Січка вмирає на картежі. І я дав картеж по драгунам HIMARS, я цього навіть не міг помітити. І захоплюю, дивіться, забираю, здається, гармати. Так, це битва дотікань, і на базі легше завжди відбиватися. 13 гармат маю. І зараз вже ситуація грає на мою сторону, маю фулкач. HIMARS цікаво, чи взяв за цей час фулкач. Також взяв фулкач, 100%. Буде зараз зал гарматами. Дивіться. Бам! Що реально допомагає. HIMARS точку збору навіть селян поставив сюди. Гармати котяться. Відступаю я ще назад. Ну тут цікаво, цікаво. Реально завжди цікаво дивитися на ці качелі, які відбуваються на мапі. Ну тут все добре, тут все добре. Хоча століття у синього мега хорош синій. Толік гарно зіграв.
Дивіться, HIMARS 133 неробочих селяна. Ого. А в мене? В мене все добре, всі працюють. І вже скільки селян померло <laughs> за свою базу. 15 гармат проти 3, які у HIMARS, і це, певно, що став переможній move від мене, які селяни пішли в бій. Вже почав я, сказати, домінувати. HIMARS засіяв поле, нарешті селяни почали працювати. Тут Фіол себе добре відчуває. Нормально там все перебивається. І знову таки накопичився він. Накопичився в себе на базі. І страшно від того, що, маючи гармати, важко протидіяти все одно цим драгунам, яких набагато більше. Вийшов я у століття. HIMARS також має століття. І ці гармати зараз можна втратити. Пішли вже також пікінери століття, і дивіться. Мінус драги на гарматах, які полягли просто. Ще картеч, мінус всі драги. Ще картеч. Не розумію, чому дотікання стояло там, і дивіться, я втрачаю свої гармати. Я віддаю їх HIMARS, але маючи більше дотікання, більшу зараз кількість воїнів, все одно я перебиваю. Перебиваю HIMARS і починаю далі пропушувати, здається. Так, забираю гармати назад, які там втратив. І кази століття мене рятують. Дві кази є, одна навіть не була не запущена. Драгуни, певно, ще не прокачані. Ставиться третє РДПО. Ні, прокачані навіть трошки. 5-1. А HIMARS не переключився чомусь у драгів. А, ні, вже переключився, так. Починає прокачувати.
І це, певно, що стало, так сказати, переможним чимось, коли HIMARS почав виводити всіх своїх селян, я це побачив, почав тікати, почав маневрувати. І тут же, маючи кількість і якісних юнітів, запущені дві кази 18 століття, я вже спокійно перебиваю, не поспішаю. І, в принципі, на цьому моменті в нас і HIMARS перебивається. Але тут не зміг продавити у нас DDM. Перестріляв його все-таки синій, тому що кази століття і взагалі століття в загальному вирішує бій. Тут GG для HIMARS. І починає просто йти в бочину. Починає йти в бік, і на цьому моменті Толік просто здається, тому що розуміє, що це ГГ. Ось такі народ цікаві вийшли дві гри. Дві гри зі мною в рейтингу. Проставте вподобайку, хто ще цього не зробив. Напишіть, будь ласка, комент. Це просуває прям YouTube. І підтримуйте україномовний контент. Всім дякую за увагу. За вами був Grand. Слава Україні! Зустрінемось в наступних відео та стрімах. Підписуйтесь на канал.